Привіт, якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви новачок в крипті і тільки почали занурюватися в цей світ. Тому перед самою покупкою криптовалюти нам потрібно знати, які ж є види криптовалюти і де її зберігати. Основною криптовалютою, звичайно ж, є біткоін, про який всі чули, але він є точно не найкращим засобом для оплати, тому що він є волатильним. Це означає, що його ціна постійно скаче, і для прикладу може бути так, що ви комусь відправили $1000 в біткоїні, і поки вони дійдуть до людини, яка їх має отримати, його вартість вже буде складати там 900. Другою причиною того, чому його не використовують як засіб для оплати, це є високі комісії за транзакції в мережі. Але варто зауважити, що ця комісія є стала для всіх. Тобто неважливо, чи ви відсилаєте $100, чи 1000, чи там 10 тисяч, комісія буде однакова. Також важливим мінусом біткоїна є те, що транзакції в мережі проходять довго, вони можуть тривати там від 20 хвилин там, до декількох годин навіть. Тому ми плавно переходимо до альткоїнів і стейблкоїнів. Альткоїни – це всі інші монети і токени, які не є біткоїном, а стейблкоїни – це монети, які мають сталу прив'язку до якоїсь реальної валюти, наприклад, до долара, і це може бути, наприклад, тезер або USDC. По суті, стейблкоїни теж є альткоїнами, але їх не прийнято вважати такими стандартними альткоїнами. Саме їх використовують основним методом для оплати. Комісії за транзакції є низькими, залежно від мережі, там, від декількох центів там, в середньому до долара. І коли ми вже маємо стейблкоін, ми можемо собі спокійно купити любу іншу криптовалюту. Отже, які є монети, ми розібралися, будемо купувати стейблкоін. Зараз я коротенько розкажу, де і як зберігати криптовалюту, і далі ми перейдемо безпосередньо до самої покупки. По суті, в нас є два способи, як зберігати крипту. Перший, який вам точно, абсолютно не раджу, це тримати їх на біржі, тому що, по-перше, коли ваші гроші на біржі, вони фактично не є вашими, вони лежать на кошельках якогось дяді, який є власником біржі. Біржа може зіскамитись в будь-який момент, або ваші кошти можуть просто заблокувати і просити вас якісь документи, щоб ви дали підтвердження, що це білі гроші і так далі. Тому ми біржу використовуємо тільки для того, щоб завести фіатні гроші в крипту, вивести з крипти в фіат і обміняти якісь одні монети на інші, все. І другий спосіб, який ми маємо використовувати, це тримати свою криптовалюту на холодних або гарячих кошельках. Гарячі кошельки – це додатки в вашому телефоні або розширення в браузері, такі як Trust Wallet або MetaMask. Вони є набагато надійнішим способом для зберігання крипти, але все ж не таким надійним, як холодні або апаратні кошельки. Це такі флешки, які не підключені до інтернету. Це є самий безпечний спосіб точно зберігати крипту, але є нюанс, що вони важчі в використанні, не такі зручні, плюс самі ці кошельки коштують нормальних таких грошей. Але давайте будемо чесними. Якщо ви дивитесь цей відос, ви по-любому не оперуєте мільйонами доларів в крипті, ну і вам реально з головою вистачить просто хорошого гарячого кошелька. Але дуже важливо підійти з головою до вибору цього кошелька і до його реєстрації. На старті я би вам радив вибрати один із самих популярних, це або Trust Wallet, або MetaMask. Там вже собі по ходу розберетеся, виберете може якісь інші, якщо вам будуть вони не підходити.
І саме головне при реєстрації зберегти сід-фразу, бо якщо ви її не збережете, забудете в паролі, ви просто втратите свої гроші і вам їх більше ніхто ніколи не верне. Отже, ми розібралися, яка є крипта, як її зберігати, і можемо вже переходити безпосередньо до самої покупки. Так, дивіться, насправді існує дуже багато способів, як купити крипту, але я вам покажу таких два найпростіших, найшвидших, якими сам часто користуюся. Першим способом це буде покупка через біржу Binance. Чому Binance? Та просто сама популярна велика біржа, всі її знають. Насправді ви можете купити на любій іншій біржі, функціонал всюди похожий. Але важливий нюанс, що потрібно бути зареєстрованим на біржі і пройти верифікацію особи. Це означає, що вам повинно бути більше 18 років. Але я знаю, що може дивитися хтось, кому немає 18, а крипти вже дуже хочеться, тому другий спосіб підійде для вас, про нього я розкажу трошки пізніше. Окей, погнали. Я це все роблю з комп'ютера, але для вашої удобності ще продублюю, як це виглядає з телефону. Заходимо в торгівля, P2P. P2P означає person to person, тобто ми купляємо або продаємо у людей, не у біржі. Просто площадка Binance нам в цьому допомагає. Вибираємо купівля, вибираємо криптовалюту, яку хочемо купити. Я візьму USDT, тому що це самий популярний стейблкоін. Вибираємо валюту, за яку ми хочемо купити, і спосіб оплати. Я, наприклад, візьму Монобанк і вводимо суму, на скільки ми хочемо купити. Наприклад, 500. Нам зразу підгрузилися всі пропозиції, які підходять під наші критерії. Бачимо, перший продавець має 280 замовлень і 97%. Я б, напевно, в нього не купляв, тому що це не означає, що він може кинути, просто, наприклад, він довго відповідає на заявки. Бачимо, наступний продавець має 99,7 рейтинг, мене влаштовує. Ціна відрізняється на одну копійку, ну тобто різниці майже немає. 130 замовлень не є багато, але враховуючи, що ми купляємо на невелику суму, нам підійде цей продавець. Тому що більшість популярних продавців, вони ставлять межі, наприклад, що ви в них можете купити мінімально там на 2000 гривень. Якщо хочете менше, ну вибачте, купляйте в когось іншого. Окей, тобто ми вибираємо другого, нажимаємо купити USDT, вписуємо кількість, наприклад, 500 гривень. Бачимо, що ми отримуємо 11,99. Нажимаємо купити. Нас перенесло на сторінку ордера. Ми бачимо всю інформацію, можемо перепровірити. Сума 500 гривень, ціна 41,50 за USDT. Спосіб оплати Монобанк. Тут у нас зразу є реквізити, куди потрібно перевести кошти. Тобто тепер нам потрібно перевести з Монобанка на аккаунт продавця ту суму, на яку ми відкрили ордер, і після оплати нажати «Переказано» і повідомити продавця. Окей, тут була обрізка, я перекинув продавцю 500 гривень. Тепер нажимаю «Переказано», повідомити продавця. Ставимо галочку, що платіж здійснено, і підтверджуємо оплату.
Тепер нам залишається дочекатися, коли продавець провірить, що в нього на рахунку появилося цих 500 гривень, і підтвердить нам продажу USDT. Бачимо, що наш ордер успішно виконаний. Продавець підтвердив, що йому на рахунок прийшли 500 гривень. І бачимо таке повідомлення, що успішна купівля, ви отримаєте 11,99. Все, закриваємо. За таким самим принципом ми можемо і продавати, не тільки купляти. Тільки тепер в вкладці P2P нам потрібно нажати не купівля, а продаж. І все відбувається так само. Ви вибираєте продавця, точніше покупця, який на вам найбільше підходить, вибираєте суму, валюту, метод оплати і відкриваєте ордер. Потім чекаєте, щоб вам там, наприклад, на Монобанк чи на Приват, який ви спосіб вибрали, прийшли гроші. Коли ви бачите, що так, вам оплатили, все нажимаєте підтвердити, і в такий самий спосіб ви можете продати USDT, як і купили. Окей, як нам тепер побачити, де цей тезер, який ми тільки що купили? Для цього ми заходимо в наш гаманець і переходимо на вкладку поповнення. І ось тут ми бачимо, що у нас є 11,99 тезера, які ми купляли. Для того, щоб ми могли тепер з ним щось зробити, купити якусь іншу крипту або вивести його на зовнішній якийсь гарячий або холодний кошельок, нам потрібно його переказати з аккаунту поповнення на спотовий. Тобто ми вибираємо поповнення, фіат і спот, вибираємо тезер і вводимо суму, можемо там якусь частину, можемо все. Нажимаємо підтвердити. Після того, як ми перевели наш тезер з аккаунту поповнення на основний, ми можемо ним торгувати, виводити на якийсь інший кошельок, тобто робити все, що захочемо. А тепер перейдемо до другого способу. Якщо ви не знали, в Телеграмі є свій криптокошельок, який ви можете використовувати як звичайний гарячий гаманець, ви можете приймати крипту, висилати. Також там є P2P маркет, який ми якраз використаємо для того, щоб купити крипту за гривні. Якщо ви ще ні разу не використовували гаманець в Телеграмі, нам треба буде знайти бота Wallet. Він буде з галочкою, дивіться, не перепутайте з якимось скамом. Розпочинаємо його. Відкриваємо гаманець, погоджуємося з умовами перший раз. І все, ми по суті маємо створений гаманець в Телеграмі, просто буквально в два кліки. Тепер в вкладці налаштування у нас появиться вкладка Wallet, щоб не шукати його серед чатів, маємо швидкий доступ, заходимо в Wallet і бачимо наш баланс. Тут ми можемо відправити, додати, поміняти. Нажимаємо Add Crypto, вибираємо P2P Market. І далі, по суті, все як на Binance. Вибираємо, що ми хочемо купити чи продати, наприклад, купити. Вибираємо, яку валюту ми хочемо потратити і яку крипту ми хочемо купити. На жаль, тут вибір не такий великий, як на Binance, але і не потрібно проходити верифікацію. Так що, я думаю, що самого USDT нам буде достатньо, адже ми його можемо вивести на любу площадку, поміняти його на любу іншу крипту. Так само бачимо ордери, вибираємо, який нам підходить, нажимаємо Buy.
Вписуємо кількість гривень, які ми хочемо потратити, і бачимо, скільки ми приблизно отримаємо USDT. Все, нажимаємо Buy і далі так само, як на Binance, висилаємо на реквізити продавця потрібну суму, він підтверджує і ми отримуємо на баланс. Отже, бачимо, що купити крипту насправді дуже-дуже просто. Якщо відео було корисним, постав, будь ласка, лайк та підпишись, це буде хорошою мотивацією для мене продовжувати знімати. Також в мене є телеграм-канал, який я залишу в описі, в який я часто закидаю різні темки, промоакції, аірдропи, ретродропи. Якщо цікава ця тема, будь ласка, залітай, буду радий тебе там побачити.